Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на телефонному зв'язку Анатолій Миронюк, ВО гендиректора комунального підприємства «Луцьке підприємство електротранспорту». Вітання, пане Анатолію. Пане Анатолію, добрий день.
Доброго дня.
Так, хочемо з вами поспілкуватися. Сьогодні стало відомо про те, що нібито на Луцькому підприємстві електротранспорту планують підвищити тариф, тариф на перевезення пасажирів. Що вам відомо стосовно цього? Як ви поставилися до того, що пропонують замість шести гривень вісім гривень?
Е, у порядку процедури та відповідно до чинного законодавства сьогодні на нашому підприємстві відбулись громадське обговорення перегляду тарифу на проїзд міським електротранспортом. Напевно, всім відомо, що тридцятого червня цього року Національна комісія, що здійснює регулювання в сфері енергетичних послуг, анонсувала нові граничні, підкреслюю, граничні ціни на е- електроенергію. Зокрема, встановлено, що у період доби з сьомої ранку до дев'ятнадцятої ранку, а це якраз охоплює дев'яносто відсотків роботи нашого підприємства, ціна на електроенергію, гранична ціна, може становити п'ять і шість десятих гривня за кіловат. Для того, щоб було зрозуміло, що це означає, приведу приклад в тому, що у першому півріччі цього року для нас середньозважена ціна електроенергії коштувала п'ять вісімдесят три за один кіловат. Якщо гранична ціна на ринку, а це ціна електрогенеруючих компаній, буде становити п'ять і шість десятих гривня, то до цієї ціни необхідно додати вартість розподілу, передачі та маржі постачальника, тоді кінцева ціна на вході у наш лічильник може становити сім, а то і більше гривень. В зв'язку з тим, що наше підприємство споживає залежно від пори року, залежно від місяця, влітку більше, взимку, влітку більше, менше, взимку трошечки більше, це в межах чотириста-п'ятсот тисяч кіловат. Для нас таке коливання дуже чутливе. Тому звідси випливає той висновок, що планова собівартість наших послуг перебуває за межами цих цифр. А це означає, що це тягне за собою підняття тарифу на проїзд. Такі обговорення сьогодні були проведені, були надані розрахунки, і рішення про підняття тарифів на проїзд буде прийматися органами місцевого самоврядування, як це і визначено чинним законодавством.
Пане Анатолію, то на вашу думку, цей тариф має становити вісім гривень, чи, можливо, з ваших розрахунків він має бути ще вищим?
Розрахунки арифметичні показують те, що ціна на проїзд сягає трошки більше восьми гривень. Яке рішення буде прийнято виконкомом, побачимо.
Тобто ось цю різницю повинен буде, повинна буде доплатити Луцька міська рада вам, чи яким чином, чи не виникне проблеми із боргами на, на Луцькому підприємстві електротранспорту в такому разі?
Взагалі, ну, взагалі, зазвичай, ну, ви розумієте, що з точки зору господарювання підприємство, е, підприємству потрібен компенсатор, який би е, ну, компенсував цю дельту. Компенсатором може бути тільки два джерела. Е, ну, так було завжди в історії тарифоутворення. Перше джерело – це е, споживач, що оплачує, або е, компенсує, компенсують органи е, місцевого самоврядування, або, або держава, ну, інші, або держбюджет. Інших джерел просто не існує.
Угу. Ну, а на даний момент яка рентабельність при в тарифі шість гривень у вас?
Ми працюємо, ми працюємо з нульовою рентабельністю. Ми не заробляємо, тому що ми підприємство соціально направленого характеру, і ми, <clears throat> ну, скажімо так, маржі не маємо.
Угу.
Пане Анатолію, то в такому випадку чи не плануєте збільшувати чи зменшувати тролейбусів на маршрутах?
Відповідно, відповідно до закону України про електротранспорт, ми повинні покривати, ну, ми не повинні, підприємство не може покривати е, оновлення рухомого складу, наприклад, да? От, тому що це дуже, ну, дуже дорого. І якщо б цю складову ще включити до собівартості продукції, то тариф був би безмежний, ну, великий, скажімо так. Тому ми працюємо на покриття виключно основних чинників – це заробітна плата підприємства, технічне обслуговування та електроенергія.
Пане Анатолію, я вже запитував, якщо тариф зросте, то чи не, не збільшиться кількість тролейбусів, чи не зменшиться, можливо, на маршрутах?
В даному випадку кількість тролейбусів регулюється пасажиронапруженістю. В логістиці є дуже проста формула, яка визначає кількість рухомого складу, причому незалежно, який це транспорт.
Електричний транспорт чи автомобільний транспорт, а чи взагалі інший залізничний транспорт. Це дуже проста формула, яка залежить від пасажиронапруженості. Тобто кількість в даному випадку тролейбусів на маршруті чи на маршрутах дорівнює пасажиронапруженості, помноженій на час обертання цього рухомого складу і поділеній на пасажиромісткість, в даному випадку тролейбуса. Ось по цій формулі визначається кількість тролейбусів в даному випадку на маршруті. Все залежить від пасажиронапруженості. По такій формулі ми працюємо.
Пане Анатолію, ви, мабуть, помітили про те, що дуже багато лучан пересіли на тролейбуси, коли вартість проїзду в маршрутках зросла до чотирнадцяти гривень. Чи не очікуєте ви, що після зростання тарифу на тролейбусів, що люди повернуться на маршрутні таксі?
Ну, усе таки вісім гривень – це не чотирнадцять гривень. Це перше.
Угу.
Друге, це економічна складова. Друге, регулярність транспорту, роботи електричного транспорту і регулярність автомобільного транспорту не можна порівняти. Ми сягаємо її максимальної величини. Це дев'яносто п'ять відсотків. Якщо по графіку тролейбус на зупинці Х має бути, скажімо, там о чотирнадцятій годині, то він завжди є з похибкою мінус, плюс одна хвилина, мінус три. Залежить від дорожньої обстановки, що, що не спостерігається в автобусних перевезеннях. Це перше. Це приваблює пасажира. Дуже приваблює, тому що це гарантія поїздки. Те, що можливий ну, невеличкий відсоток відтоку у зв'язку з тим, що шість це так, що вісім це також не шість, це також можливо. Ми це передбачаємо. Але цю дельту, яка появляється в зв'язку з підняттям цін на електроенергію, ми мусимо чим-то крити. Інакше підприємство піде в, піде в пік, ну, піде, просто піде в банкрутство. Тому ми мусимо з економічної точки зору вживати таких заходів.
Пане Анатолію, а якщо е, все-таки рішення буде ухвалено на виконкомі і тариф піднімуть, бо тариф зросте точніше, то коли він, власне, вступить у дію?
Ну, порядок такий, якщо виконавчий комітет приймає, скажімо, я умовно говорю, першого, першого там, ну, першого серпня, чи там, ну, візьмемо двадцятого серпня, якщо виконком приймає таке рішення, то рішення може вступити в силу після е, його підписання. Це буде оговорено в проєкті рішення. Тобто це буде відомо для громадськості. В цьому, ну, не буде таємниць.
Тобто це буде на наступний день після ухвалення рішення?
Да, після оприлюднення його на сайті міської ради цього рішення.
Пане Анатолію, то, наприклад, з першого липня і до дня підняття цього тарифу, то ви будете працювати в мінус, та чи як?
Е, повторіть ще раз запитання, чи, чи ми з першого липня будемо,
Та, і до дати підняття тарифу вам доведеться працювати в мінус?
чи будемо працювати в мінус, так?
Так. Угу. Так.
Ну, ви ж, напевно, розумієте, що ми е, е, ну, не працюємо, скажімо так, е, день в день. Тобто є е, завжди, це велике господарство, е, підприємство електротранспорту, це великий потужний перевізник, який е, має, ну, потужності для того, щоб на якийсь період, невеликий період, хоча б на період форс-мажорних обставин перекрити ту чи іншу дельту. Тому е, цей, цей час, коли пішло зростання електроенергії, а воно вже пішло з першого числа, бо ми слідкуємо вже от сьомий день, вже воно, вже воно піднімається, да?
Угу.
Чим, як воно підніметься на кінець місяця? Ми цю дельту перекриємо, безумовно.
Угу. А загалом, до речі, пане Анатолію, то скільки тролейбусів зараз виходять на лінії щоденно і скільки пасажирів ви перевозите?
Ми щоденно перевозимо е, п'ятдесят, приблизно п'ятдесят, ну, день на день не приходиться п'ятдесят тисяч пасажирів всього платних і е, таких, що не оплачують проїзд, які мають пільги, приблизно п'ятдесят тисяч е, в день, якщо це день буднічний. У вихідний день майже рівно половина менше. Е, це в такий період е, осені-зими. Якщо мова йде про літній період, то це мінус десять тисяч. От уже з першого липня пасажиропотік впав на триста тисяч на місяць. триста тисяч е, пасажирів мінус у липні місяці по відношенню до, це в червні місяці по відношенню до травня.
Пане Анатолію, а з чим це пов'язано?
Це пов'язано з сезоном відпусків, це пов'язано з сезоном, ну, закінчення навчального процесу, це пов'язано з міграцією населення, я, ну, з населення в місті, з активністю його. Тобто, ну, я на початку вам і говорив, що кількість транспорту має відповідати е, тим показникам, яка є пасажиронапруженість. Вона завжди менша в літньому, в літній період. Також ця пасажиронапруженість падає і в січні місяці. Там теж, ви знаєте, є свята і вихідні, і таке інше.
Пане Анатолію, а стосовно пільгових категорій населення, які безкоштовно їдуть, то який відсоток таких пасажирів користується послугами Луцького підприємства електротранспорту?
Це приблизно може бути від двадцяти трьох до двадцяти семи тисяч у буднічний день.
Угу.
Різний день, понеділок менше, вівторок-четвер більше.
Розумієте, в чому, ну, потреба пільгового пасажира. Тобто він доїжджає десь, десь на ринок, десь, ну, самі розумієте.
Пане Анатолію, а якщо все-таки ось це рішення з зростанням тарифу буде ухвалене, то воно стосуватиметься і цих пільгових категорій, тобто чи не будуть оці пільгові категорії також сплачувати якусь суму, до прикладу, там два гривні, три гривні, можливо?
Ні, ні. Наразі не планується. Пільгова категорія громадян – це сто відсотків безкоштовний проїзд.
А стосовно дітей?
п'ятдесят відсотків. Тобто, якщо це вісім, то буде чотири гривні.
Зрозуміло, дякуємо, пане Анатолію, за ці коментарі, за цю інформацію. Анатолій Миронюк, ВО гендиректора комунального підприємства «Луцьке підприємство електротранспорту», був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. І нагадаємо, що планують сьогодні, до речі, було обговорення стосовно підняття тарифів на проїзд в луцьких тролейбусах. Ціна може сягнути восьми гривень. Дякуємо.